Риба – неймовірно корисний низькокалорійний продукт, який обов'язково варто включити в свій постійний раціон. Її нескладно готувати, а страви з нею відмінно підходять навіть для самого урочистої вечері. Смаження на сковороді – особливий процес, в якому важливо дотримуватися кількох тонкощів, особливо якщо мова йде про рибу з її ніжною шкірою. У сьогоднішньому огляді ми розповімо вам, як правильно обсмажувати рибу, уникнувши найпоширеніших помилок. Неправильне розморожування – єдиний правильний спосіб розморожування риби. Перекласти її з морозилки в холодильник, тільки якщо ви дуже поспішаєте, ви можете покласти продукт в герметичну упаковку і залишити під струменем крижаної води. Якщо ви станете розморожувати рибу при кімнатній температурі або відправити її з холоду прямо в гарячу воду, продукт відволожиться, розм'якне і його буде дуже важко готувати. Занадто багато солі. Коли ви кладете занадто багато солі в маринад, рибна м'якоть вбирає рідину і залишає кристали солі зовні. Якщо ви перетримаєте рибу в такому маринаді, вона стане буквально занадто сирою. Приправи і сіль найкраще втирати безпосередньо в саму рибу, а маринад не солити зовсім. Краще приправи для маринаду: зелені трави, кріп, петрушка, розмарин, оливкова олія і, звичайно ж, лимон. Зняття шкіри перед смаженням. Жарка сприяє зменшенню шару підшкірного жиру, який склеює шкіру і м'якоть, отже, зняти шкіру буде набагато легше після смаження, ніж до, до того ж риба в шкірі менше пригорає і її легше перевертати. Якщо ви все-таки сумніваєтеся і боїтеся, що риба прилипне до сковороди, смажте рибу прямо на постеленому в сковороду шматку пергаменту, попередньо капнув трохи олії. Занадто багато маніпуляцій, м'якоть риби, що утримує всі соки, дуже тендітна. Занадто часто чіпаючи верхній шар шкіри риби, ви пошкоджуєте її текстуру і ризикуєте зіпсувати не тільки зовнішній вигляд готового блюда, але і його смак. Намагайтеся звести число маніпуляцій з рибою до мінімуму. Не потрібно перевертати її кожні два хвилини, сира риба прилипне до сковороди, а просмажена легко піддається лопаткою або спеціальною ложкою. Для того, щоб перевірити готовність риби, досить лише виделкою спробувати відокремити м'якоть від основної кістки. Якщо відділяється, то можна закінчувати жарку. Занадто довга жарка – шкідливий рада, якщо ви маєте намір висушити рибу до кісток і перетворити її м'якоть в несмачну гуму. Смажте продукт якомога довше. Різна риба готується за різну кількість часу, але всі вони обсмажуються дуже швидко, не більше десяти хвилин з кожного боку. Якщо ви хочете зробити все ідеально, виміряйте товщину риби в найширшому місці і розрахуйте загальний час смаження з розрахунку три-чотири хвилини на кожен сантиметр. Не забудьте перевернути. Безлад у сковороді. Головне правило успішної обсмажування риби – розпечена сковорода, розігрівайте її близько п'ять хвилин перед тим, як викладати рибу, а ось смажити її треба недовго, На середньому вогні. Так блюдо вийде соковитим, не підгорить і не залишиться сирим. Якщо ви буквально завалите сковороду шматками рибного філе, не дивуйтеся, що риба буде готуватися нерівномірно, щось підгорить, а щось майже не прожариться. Вибирайте сковороду відповідного розміру і залишайте рибі простір, щоб проконтролювати готовність страви.